Іспанська народна казка Їжак і заєць. Засперечалися якось їжак із зайцем, хто з них швидше бігає. Їжак сказав, що він, а заєць, що він. І побилися вони об заклад. Їжак повернувся додому і розказав про все їжачисі. І вирішили вони, що їжачиха сховається під горою. От сховалася їжачиха, а їжак пішов до зайця та й каже: «Якщо ти вже готовий, починаємо. Можеш навіть стати попереду і побачиш, як я тебе пережену». Заєць щодуху кинувся бігти, біжить і бурчить, щоб він виграв у мене, та ніколи. Добігає куди треба, аж там уже їжачиха. Виграв капосний, подумав заєць і сказав, задихаючись, біжимо назад. І заєць припустив, аж курява встала. Прибіг, а їжак уже там. Так повторилося кілька разів, аж поки знесилений заєць упав під горою. Ну, хто швидше бігає? Спитав їжак. Сьогодні ти, але ми ще завтра позмагаємося, відповів заєць. Їжак засміявся, скривив мордочку і хитро мовив: Так, як оце сьогодні, я завжди в тебе виграю.